Мені випав гелік шість на шість кейса в Ukraine G T A п'ять. Ось як це було. Я задонатив п'ять тисяч карбованців. І перше, що я купив, це стартовий набір за тисячу шістсот вісімдесят п'ять гривень. В нього входить віпка, ліцензії, п'ятсот тисяч та машина. Ось, до речі, так вона виглядає. Я вважаю, за такі гроші це вигідна покупка. Віпка, до речі, дуже багато бонусів дає і до зарплати, і взагалі для прокачки аккаунта. Далі побачив нові кейси. І я почав їх відкривати один за одним. І дорогі, і дешеві. Ось, наприклад, за чотириста сорок дев'ять карбованців кейс, з якого випало мені двісті двадцять п'ять тисяч. З дешевшого випала олімпійка, з кейса легенди випало мені ще двісті тисяч. Ну, в принципі, непогано. І гроші, і одяг випадає. І ось тут мені випадає гелік шість на шість. Потім мені ще рюкзак, одяг різний, гроші випадали. Коротше, їдем гелік дивитись. Проїхався на ньому і рішив, коротше, його продати за три мільйона. Куплю собі якусь кращу хату за ці гроші, а машина в мене вже є. Пишіть в коментарі, скільки ви донатите в ігри.